Ми приручили такого величезного равлика.
Так. Я візьму. Коротше, тепер ми будемо виходити, коли тривога, коли на нас хтось буде нападати. Давай я тобі, Мартин, допоможу листя добувати. Блін, мене щось трохи лагає. Закінчимо мене серію на тому, як в мене час закінчиться. Я йду поки ще трохи лапаюсь, поки можна.
Я потім це все Я потім це все виріжу. Так що можемо будь-що говорити, потім ми до тебе прийдемо, ти озвучимо це все. Діло. Почекай!
Все, я
Я в равлика зайду.
Добре.
Я в равлика якось зайшов. Ну давай їдь, їдь на равлика.
Та ти в равлика зайшов. Я дрифт. Я дрифт. Дрифт. Імба дрифт, правда?
Ні, просто прямо їдь на равлику. Ну. Все, я вилетів.
Я залагав. Мене викинуло. А мені не треба твого равлика тупого.
Ну допоможи, ну Вже поможи!
Тут хтось що? Та боже, ти задовбав. Де ти? У мене таке теж один раз було, що я застряг.
А як я
Равлику. Та ти вже мільйоновий раз в нього залізаєш.
Треба навчитися як і вилізати, як залізати.
Дрифт!
Та просто прямо їдь, просто прямо.
Їдемо, катаємося на равлику по місту.
Чекай, стоп, я тобі скину всі речі мої, щоб вони не пропали мені. Окей?
Дивись, Отак не йдеться.
Віддаш мені. На, стоп, стоп, стоп.
О, тебе було тільки що не там.
На, тримай. Стоп, чекай, чекай, іди візьми.
О, <laughs> равлика.
Чи я вийшов? Ні, не вийшов. Наша рука.
Тривога! Тікай!
А де моя кірка?
Я хз. Короче. О, цунамі! Тут цунамі тільки що не було.
Може ми цунамі перейшли?
Мене цунамі, коротше, тільки що не покрило.
Я бачу.
Ти бачив?
Так.
Коротше, що це було? А! Ні, з іншого боку там хтось був. Не з тамтої сторони. А там, де та апалка. Апалка. Заїжджай своєю, заїжджай своїм бусом.
Роман! О, нам дуже цінний матеріал. Попався. Хрусталь, це хрусталь.
Добре, я вже.
Нема, але.
Чекай, я зараз сталеве зроблю.
Але мені ще зроби, мені ще зроби.
Чекай, я зараз
Коли я буду.
Це дуже добре.
Я піду один раз піду хочу дути. Зроби мені ще.
Угу. Зараз.
А може, якщо мільйон разів дудку вдути, то може цунамі буде?
Я не знаю.
Зима класний раунд.
Я дудку ніколи не використовував в цій грі. Ну, крім зараз. Типу, я тільки зараз дудку познайомився.
Я познайомився з дудкою. Ну, бачите, дудку. Ой, плапає.
Зараз гляну. Ну, так.
У мене вже 25-й. Та ми вже йдемо. У мене лишилося ще пару. Та ні. Я вже буду довго добувати. У мене вже. Короче, кажи потім.
Всім па-па.
<laughs>